Може, я не, не права, але це незахищеність волонтерів від державних законів. Наприклад, у нас небагато чоловіків, і ви самі знаєте, що таке Т Ц К. І коли волонтер, який дуже активно допомагає армії, на якому зав'язана купа ключових позицій, купа, він потрапляє в Т Ц К і його не може захистити навіть міська адміністрація, яка звертається і каже: "Ребята, на ньому зав'язана гуманітарка, в нього вдома склади одягу для військових, їжі для військових". Він, ну, це я вам один приклад нещодавний кажу. І е, ми не можемо нічого зробити. У нас раніше хлопці-волонтери зашивали вікна, е, їздили по селах. Зараз е, у нас залишилися жінки в більшості своїй. І е, дуже шкода, що тут не агресор, не ті засоби агресії, які проти нас, е, вони шкодують роботі цієї людини, а державні закони або е, ті е, програми, які поширюються. І тут дуже важко. На сьогодні в Херсоні е, чоловіків, як і во всіх у- містах України, звісно ж, їх не вистачає на роботі. Я вважаю, що от в прифронтових містах треба змінити ситуацію щодо працюючих чоловіків, підкреслюю, працюючих чоловіків і волонтерів.